Всім привіт, дорогі друзі! Я знаходжуся у дворі своєї тітки, вона виїхала. У минулому році нічого тут не садили на цьому, на цій ділянці, а цього року я вирішила посадити тут квіти. Ось цей клаптик прибрала, посадила розсаду, яка росла у мене вдома. Ось це рослинка тут була, це цибулинна рослинка. І ось бутончики будуть біленькі квіточки. Це щось виросло, самосівом посіялося. Бузок починає розцвітати в цьому році раніше, тому що дуже жарко, дуже спекотно. Персик квітне, половина засохла. Трішки тут виноград обрізала, той, що мені заважав ходити. А ще тут чистити і чистити. Дуже вишня рясно квітне. В цьому році все одночасно. І персик, і вишня, і бузок. Хоча завжди бузок наприкінці квітня квітне. Це білий. Також низ посох. Тут, де воно мені заважало ходити, я обрізала. І ось такий троянду також обрізала ту, що на дорожку була. А та, що от это треба було різати раніше, зараз вже пізно, то трогати не буду. Ось тюльпанчик квітне. І тут тюльпанчики. Груша квітне. Груша старезна, старезна, ще мій дідусь її садив, цю грушу. Жасмін. Хейтери можуть не турбуватися, не напрягатися. Якщо будуть писати щось погане, мені байдуже. Так що не витрачайте свій час дорогоцінний. І ось тут ще мускарики. На цьому будемо прощатися. Всім до зустрічі. Пока-пока.